Усім привіт, шановні глядачі. Сьогодні я вам перезапишу історію про Ант... чарівника Антона і четвертий вимір українською мовою. Я думаю, що це в мене вийде краще, тому що взагалі, для тих, хто дивився останнє відео, я так багато, ну, так оце екав, мекав, тому що чвякав, хуякав, тому що в мене не було сценарію. Ну, зараз у мене, в принципі, також немає сценарію, але тепер мені не треба перекладати історію <laughs> в голові. Коротше, історія починається зимою, десь ранні числа січня. От, і до нас приїхав друг, він поїхав вчитися в коледж в Київ, він от повернувся до нас в Дніпро, і ми вирішили піти погуляти. Ми там ходили по району, ну і зайшли, коротше, в кей еф сі. Було холодно, страх, і вже темно було, так вже вечір був, зимою, що темно було. Температура була десь мінус десять градусів. Ну, ми зайшли в кей еф сі. Замовили собі їжу. Коли ми її вже собі отримали, то виявилось, що, коротше, всі місця зайняті всередині. Ну, ми ж вирішили, ну, а що ми робимо, поїмо на вулиці. Ми виходимо на вулицю, сідаємо за стіл, там починаємо щось їсти. Потім до нас приходить такий мужчинка бомжуватого вигляду, ходить він на милицях, в роті у нього цибарка. Підходить до мого друга і каже, а мій друг п'є, коротше, пепсі через трубочку. І він каже йому: а знаєш, я знаю от кого, декого, хто тебе дуже любить. І ти її також любиш. Але, може, ти про це ще не знаєш. Е, от подумай, вона дуже близько, дуже близько. Ми вже з пацанами починаємо, ну, хіхікати, намагаємося приховати наші ці от посмішки. Ну, ми думаємо, що це звичайне це городське сумасшедший у нас підійшов. От. І мій друг каже, ну, я, напевно, вже починаю здогадуватись, хто це. Так він каже, типу, ну хто? Скажи. Ну, це чарівник. Він каже, а, дебіл, ти не здогадаєшся. Це трубочка твоя. Ти ж її цілуєш, і вона тебе цілує. От ви одне одного кохаєте, типу. А, ну, звісно, напруга в той момент була така висока, що ми всі животи понадирували з осміху. От.
Але коли я розказую цю історію іншим моїм друзям і знайомим, їм вона не здається такою смішною. От. Ну, потім він почав розказувати, що він взагалі чи військовий, чи екс-військовий, щось таке. Що йому набридло бачити сум на обличчях людей. І типу, хотів розвеселити людей, і сам придумує жарти про трубочку, наприклад, і отак підходить, спілкується. Потім він нам почав розповідати історію про те, як він був екзорцистом і боровся з духами і демонами всякими, з його другом. Потім він, коротше, вийшов з цієї справи, а друг продовжив працювати. І якби потім він повісився, от тому що не витримав цього стресу від привидів. Він розповідав, як він... Коротше... А, ні, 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 ні. Ну, це не важливо. Потім він розповідав, як він ходив на фермі, працював десь, як можна двері металеві відкрити від домофона монеткою. Багато що розповідав. І, коротше, перед цим він іще каже, я вам зараз покажу фокус. І ще, ну, типу, прикол ще один. Он. Тільки мені треба, коротше, доброволець. Я визвався. І він... Ага, якийсь сильний дощ почався. А мені ще собаку гуляти, уявляєте? Ну, коротше, визвався я, він мене взяв, поставив біля стола. І, коротше, почав ходити навколо мене і задавати питання. Було три питання, я не пам'ятаю, яке було третє. Але от перше було таке. Коли твій день народження, але скажи мені в днях, годинах і хвилинах. От. Потім він іде знову і питає, типу, як би ти хотів, щоб тебе звали, якщо б це не було твоє справжнє ім'я? Ну, типу, ну, ну зрозуміло, коротше. Я сказав, що Антон. От. Потім він ще одне, ще одне коло пройшов, ще одне питання задав і сказав, ну все, коротше, ти тепер е, в пастці, в моєму магічному колі. Якщо ти щось мені не даш, ну, в плані грошей, е, то ти залишишся тут, а якщо ти вийдеш без мого дозволу, то типу, тебе буде переслідувати невдача наступні три роки. Я, звісно, в це не повірив, ну, але, типу, краще перестрахуватися, що, ну, скільки він може попросити. У мене в курсі тоді з собою тільки було п'ять гривень. Ну, я захотів йому дати, а він каже, та ні, це мало, треба щось ще, якщо ти не хочеш тут стояти вічність.
Ну і я просив, коротше, свого друга, щоб він мене викупив. От. Він дав йому двадцятку, той дозволив мені вийти. А потім він каже, а, ну ви дурні, я вас обманув, коротше. Я насправді не, ну, не чарівник, не чаклун. <laughs> І, і ти не був в пасті в моєму колі цьому. І каже, що, типу, багато на кому пробував, і багато хто вірить в це, особливо типу, пенсія. От. І казав, що багато можна грошей зробити ще на цьому. Потім він розповів ці історії, про які я казав. І до нас підходить ще якийсь такий мужичок. Він такий був пузатий. Підходить до, е, до цього... А, і потім, після того, як він ходив навколо мене, він сказав, що його також звати Антон. І ще він розказав історію, що як його ім'я, я не пам'ятаю, по-моєму, що він, типа, грек, а ім'я Антон, типа, турецького походження, і що вони оце конфліктують. Це також якийсь спіритуалізм. Підходить до нас якийсь пузатий дядя е- і бере отак от, типу, цього от е- Антона. І каже, що ти молодим пристаєш, типу, що ти від них хочеш? І він каже, ну, і він каже, типу, та ми ж, ми ж друзі, да, ребята. Ну, ми такі, типу, ого. О. Грім. От. Ну, і він його відпустив і каже, ребята, є, є у когось п'ятнарик, типу, на автобус йому не вистачає. Тоді ще в хороші часи були, маршрутка коштувала п'ятнадцять гривень, а не вісімнадцять. От. Е, ну, я дав йому п'ять, він пішов там далі у когось просити. І от зараз починається найголовніше в цій історії. Що Антон почав розказувати. А вже було холодно, що страх. Я вже, типу, трясся, капець, вже руки по кишеням е, порозкидав. Я сижу, типу, ну реально, типу, ну, трясусь. От. Я вас, типу, ребята, напевно, вже задовбав. Підійшов, оце от розмовляю. Але от що я вам скажу. Ви от живете в трьох простірах, в трьох вимірах. А я живу в чотирьох. О. Ну, ми, звісно, почали люто гратися. Ну так, типу, ну тихонько, ну отак. Він каже, типу, от ви, у вас є, типу, своє коло друзів, з якими ви постійно спілкуєтесь. А це три виміри. Ви там тільки з собою, там не часто на вулицю виходите. От. Є люди, які в двох вимірах живуть, тільки сидять у своїй кімнаті, світло сонця не бачать, ні з ким не розмовляють. От. А от я, я живу в чотирьох вимірах. Я от постійно з кимось новим на вулиці от розмовляю, з людьми.
Підійду до одного, там з тим порозмовляв, до іншого, там жартом розказав. От. І ніколи не знаєш, коли можеш там знайти собі, типу, от підходиш, познайомився, він каже, так ти нормальний мужик взагалі. Ну, це не так я казав приблизно. Е, ти нормальний мужик взагалі, я тебе можу влаштувати на роботу, а робота виявиться престижною. Типу. От. Можна друж, друга собі хорошого знайти в такий метод. Тому, от, що я хочу сказати вам, шановні глядачі. Спілкуйтеся з людьми, реально, ну, і знайдіть четвертий вимір. Тому що от після того, як я, після того, як ми пішли, мені, звісно, було не до четвертого виміру, я, виміру, я замерзав так, що у мене аж зуби тряслись. От. Але потім я почав думати над цим. І я придумав, що ж реально четвертий вимір, ну, умовно, четвертий вимір, зрозуміло, що ми як люди не можемо сягнути четвертий вимір. Але е, в плані, що розмови з людьми, це ж справді цікаво і важливо, та інколи весело буває. І от е, я так думаю, якщо от концепцію цих вимірів як е, сфер розмов з людьми розглянути, так, то третій вимір може зламатися легко, тому що я от, у мене було, було декілька хороших друзів, які я, яких я втратив через якусь маленьку хрінь. А четвертий вимір ніколи не може якби зникнути, зламатися, тому що є постійно купа людей, з якими можна завести розмову. Розумієте, про що я? Е, тому соціалізуйтеся, розмовляйте з людьми на вулицях, з прохожими. Не, не бійтеся там завести розмову, якщо вам скучно. Витягньте наушники з вух і е, заговоріть. О, так життя веселіше зробити не тільки собі, а ще й іншим людям. Е, все рівно ви навряд їх побачите ще раз. Після цієї історії я більше ніколи не бачив чарівника Антона. М-м-м. Але можете щось нове до себе дізнатися. Ну, коротше кажучи, це все.